Тому викидайте свої куплені мівіни. Беремо яєчко та розбиваємо. Солимо. А це, до речі, наш пес Боня. Він гризе віника. Перемішуємо. Додаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що нам приготувати в наступ. Ось таке тісто в нас. Його ми тоненько розкачуємо. Десь так. Тоненько треба розкатати. Можна ще тоньше. Далі скручуємо. Далі нарізаємо. Після цього ставимо бульйон на плитку. Ось стільки мівіни з одного. Бабуся, додаємо мівіну та приправи. Наш дегустатор зараз, на жаль, спить. Ось тут ви його можете побачити, як він спить. Це дегустатора нашого звати Баба Пріська. І трішки пізніше вона буде коштувати все. Мівіна вже готова, але треба почекати 5 хвилинок, щоб вона захолонула. Дегустатор вже прокинувся. Поки ми його чекаємо, я вам покажу детальніше нашу мівінку. Ось так апетитно вона виглядає. Перше куштую я. Дуже смачно.
Пробую. Що вони наварили таке вкусне чи ні, а ну попробую. Ох, яка вкусна!